Катерина Білокур – відома українська художниця-самоука, яка залишила слід у мистецтві завдяки своїм надзвичайно деталізованим квітковим композиціям. Катерина народилася в селі Богданівка на Полтавщині в 1900 році. На жаль, сім'я її була бідною, і вона не мала можливості навчатися малювати. І вона почала навчатися самостійно. Перший час використовувала навіть вугілля і тканину. Історії про те, як вона йшла декілька годин в інше село, щоб намалювати там якісь півонії, розказують нам про те, наскільки вона була захопленою людиною, і вона ніколи не зривала цих квіток, вона завжди малювала з натури. Урок від Катерини Білокур. Для творчості немає неможливого. Якщо ви цього бажаєте, не потрібні ідеальні умови. У Катерини була навіть своя персональна виставка. Вона навчилася малювати самостійно. Її бачив Пікассо і признав її творчість. А яку квітку ви би хотіли намалювати? До зустрічі з мистецтвом!